Слава Ісусу Христу! Прочитаємо сьогодні Псалом 65, в інших виданнях 66. Для диригента хору пісня, псалом, уся земле покликуйте Богові. Виспівуйте честь Його іменню, честь для слави Його покладіть. Скажіть Богу, які твої вчинки грізні, через силу велику твою твої вороги піддадуться тобі. Вся земля буде падати до ніг твоїх і співати тобі буде, оспівувати імення Твоє. Ідіть і погляньте на Божі діла. Він грізний у ділах проти людських синів. Він на суходіл змінив море й переходили річку ногою, там раділи ми в ньому. Він царює навіки своєю могутністю, очі його між народами зорять, нехай не несуться відступники. Благословляйте, народи, нашого Бога і голос слави Його розголошуйте, що зберіг при житті нашу душу і не дав нозі нашій спіткнутись. Бо Ти, Боже, нас випробував, Ти нас перетопив, як срібло перетоплюється, Ти нас до в'язниці впровадив, Ти пута поклав нам на стегна, Ти їздити дав був людині по головах наших. Ми ввійшли до огню й до води, але на широкі місця Ти нас вивів. Увійду я додому Твого з цілопаленнями, обіти свої Тобі виплачу ті, що їх вимовили мої губи й сказали були мої уста в тісноті моїй. Цілопалення ситих тельців піднесу Тобі з димом кадильним, баранячим приготую биків із козлами. Ідіть і послухайте всі богобійні, а я розкажу, що він учинив для моєї душі. До нього я кликав устами своїми і хвали йому під моїм язиком. Коли б беззаконня я бачив у серці своїм, то Господь не почув би мене. Але Бог почув і вислухав голос моєї молитви. Благословений Бог, який не відкинув моєї молитви, свого милосердя від мене. Цей псалом починається зі звернення до всіх народів виспівати честь іменню Божому. Потім сказано про нас, про те, що Бог зробив для свого народу, і потім закінчується він зверненням від «я». Я кликав, і він відповів. Така динаміка цього псалму. І коли ми зараз в молитвах за долю своєї країни, коли ми молимося за те, щоб наша країна вистояла проти агресора, який хоче знищити, який, як ми знаємо, брехливий, обманює, і вчора ввечері були обстріляні Харків, Дніпро і постійно і інші міста, які ближчі до фронту.
Але нам потрібно підносити свої очі до Бога і згадувати, який Він, і правильно направляти наші молитви. Отже, в перших віршах сказано: «Уся земле покликуйте Богові, виспівуйте честь Його іменню, честь для слави Його покладіть. Скажіть Богу, які твої вчинки грізні, через силу велику твою твої вороги піддадуться тобі. Вся земля буде падати до ніг твоїх, і співати тобі буде, оспівувати ймення твоє». Ми знаємо, що Бог в кінці кінців звершить суд глобальний над всім людством, і перед ним схилиться тоді всіляке коліно. Але буде велика різниця, хто як схиляється. У третьому вірші в цьому перекладі є слово «твої вороги піддадуться». Піддадуться, а Жан Кальвін звертає увагу, що там вжите слово, яке можна перекласти як «збрешуть». Тому він перекладає «вороги збрешуть Богу». В якому сенсі? Дійсно, якщо подивитися, там стоїть на івриті слово з коренем кахаш, і це означає дійсно одне значення обманювати, а збрехати, а інше значення вдавано покорятися, вимушено покорятися. Також є значення таке до когось підлизуватися, як ми кажемо простою мовою. Ось таке значення. Тобто це не добровільне підкорення Богу, а це підкорення вимушене, і велика різниця між тими, хто в кінці кінців покориться вимушено, і між тими, хто покоряється Богу добровільно, пізнаючи Його милість. І Кальвін вказує, що тут присутнє таке порівняння між добровільною шаною, хвалою Богу, яку показують віруючі, які знають благодать Божу, знають її смак, її солодкість, і рабське примушене покора, до якої він силою приводить невірних. І тому дуже важливо, щоб ми мали оце пізнання солодкої Божої благодаті. З п'ятого вірша далі прочитаємо: «Ідіть і погляньте на Божі діла, Він грізний у ділах проти людських синів. Він на суходіл змінив море, й переходили річку ногою. Там раділи ми в ньому. Він царює навіки своєю могутністю, очі його між народами зорять, нехай не несуться відступники».
Коли ми звертаємось до Бога за допомогою зараз, то цілком закономірно згадати, що Бог вже зробив. В цьому псалмі автор згадує великі діла Божі, коли Бог виводив Ізраїль із Єгипту, коли він на суходіл змінив море. Пам'ятаємо це чудо Боже, як Бог вів Ізраїль. Там раділи ми в ньому. Тобто логіка така, якщо Бог це зробив для свого народу, то він залишається вірним і він завжди діє на користь своєму народу. І коли ми зараз знаємо вже те, що Бог зробив в Ісусі Христі, а саме через Ісуса Христа Бог здійснив вихід, вивів свій народ уже в новозавітньому сенсі, вивів з-під влади диявола, звільнив від рабства гріха, від прокляття, то для нас це є великою причиною, щоб славити Бога, щоб пам'ятати, який Він. Адже коли описує Лука епізод з переображенням, то там Мойсей і Ілля розмовляли з Ісусом про вихід, який Він звершить в Єрусалимі. І Він здійснив це. І Він здійснив це не тільки для себе, а як голова нового народу Божого. Тому наступний фрагмент у псалмі, він переходить до того, як Бог діє своїм народом. Бог для свого народу звершує великі діла, але він також випробовує свій народ, щоб очистити. З 8 вірша. «Благословляйте народи нашого Бога, і голос слави Його розголошуйте, що зберіг при житті нашу душу і не дав нозі нашій спіткнутись. Бо Ти, Боже, нас випробував, Ти нас перетопив, як срібло перетоплюється. Ти нас до в'язниці впровадив, Ти пута поклав нам на стегна, Ти їздити дав був людині по головах наших. Ми ввійшли до огню і до води, але на широкі місця Ти нас вивів». Бачимо тут образ випробування, перетоплення. Бог може проводити своїх людей через серйозні випробування, але його мета – перетопити для очищення, як золото, як срібло. Описується в 11-12 вірші: «Ти нас до в'язниці впровадив», тобто це дуже такі стиснені обставини, ти пута поклав нам на стегна, ти їздити дав був людині по головах наших.
І таке було в історії Ізраїлю, коли Бог допустив, щоб його народ опинився в полоні. І таке в якомусь сенсі можемо переживати і ми. Але також тут є нагадування, що Бог це робить з певною метою, і ця мета добра, і в кінці кінців він виходить на широкі місця. І тут можна згадати, як у книзі пророка Ісаї, 43 розділ, 2 вірш сказано: «Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе, коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я». Тобто Бог обіцяє свою підтримку і свою присутність, навіть коли Він дуже серйозно випробовує нас і допускає пройти через дуже серйозні проблеми і трудності. З 13-го вірша, як ми вже сказали, міняється займенник на «я». Можливо, це від лиця царя, тому що, звісно, що тільки багаті люди можуть приносити цілопалення ситих тельців, приготувати биків із козлами. Можливо, це був Давид, можливо, один з його нащадків. Але суть, яка «увійду я додому твого з цілопаленнями, обіти твої тобі виплачу, ті, що їх вимовили мої губи і сказали були мої уста в тісноті моїй». Тобто це вдячність Богу за спасіння. І з 16-го вірша «Ідіть і послухайте всі богобійні, а я розкажу, що він учинив для моєї душі». А це ми бачимо, і це хороша настанова для нас свідчити про Бога, про те, що Він для нас зробив, як Він вивів нас з рабства гріха. 17-й вірш сказано: «До нього я кликав устами своїми і хвали йому під моїм язиком. Коли б беззаконня я бачив у серці своїм, то Господь не почув би мене, але Бог почув і вислухав голос моєї молитви». Ми знаємо, що нам потрібно прагнути до чистоти серця, щоб не було явного якогось беззаконня, яке є перепоною для наших молитв, тому що поки в нашому серці беззаконня, то Бог якраз і буде звертати увагу на це беззаконня. Хоча ми, можливо, хочемо позбавитись якоїсь проблеми, хочемо позбавитись ворогів, але Бог буде звертати увагу на тих ідолів, які є в нашому серці, і на те, що його в першу чергу турбує.
Але також для нас велике підбадьорення, що наші молитви недосконалі молитви, але приймаються через заступництво Ісуса Христа, який є отим досконалим праведником, в якого не було ніякого беззаконня, і який приніс себе в жертву за свій народ, за всіх віруючих в нього, для того, щоб ми мали доступ до Бога. Отже, перевіривши свої серця і розкаюючись в тому, на що Бог звертає увагу, ми можемо бути певні, що наші молитви будуть прийняті через Ісуса Христа. І також ми можемо бути певні, що і хвала наша буде прийнята. Не тому, що наша хвала є бездоганна, але саме через Ісуса Христа освячуємося і ми, і Бог приймає те, що ми робимо, в тому числі і хвалу. Тому в посланні до євреїв сказано, що приносити через нього хвалу уст своїх. Отже, цей псалом підіймає наші очі до Бога, дає нам підбадьорення і завершується 20-м віршем так: «Благословенний Бог, який не відкинув моєї молитви і свого милосердя від мене». Тому продовжимо звертатися до Бога, продовжимо молитися за наші церкви, за наш народ, щоб люди пізнавали Бога, каялися перед Ним, і молитися за наших воїнів. І хай Господь дарує нам такий мир, щоб ми могли вільно жити в своїй країні, і щоб церкви могли продовжувати служіння і користуватися тою свободою, яка була у нас до цих пір. Хай Господь засяє на вас своїм лицем і почує молитви наші. Амінь.